Добрий вечір, друзі. Так, сьогодні таке уточнююче відео про е, те, що я буду робити з X R P в майбутньому. І так, розповідаю. Дивіться, як в попередніх е, роликах я говорив, що е, X R P е, починає свій ріст, тільки починає. Тобто він зробив корекцію від падіння, накопичився, і це в нас перший вихід. Е, так, перший вихід. <clears throat> Чому, е, чому я зараз продав? Тому що досвід, досвід мене навчив, що е, таке довге очікування, і ти потім жалкуєш, що міг би заробити більше. Е, і тим паче дуже було непогано так зароблено, тому що ви знаєте, я говорив, сорок два центів я стояв е, з двадцятим плечем в інверсній маржі. То, ну, уявляєте, тут який міг би бути профіт. Тому для мене, наприклад, логічно було закритися. І знаючи перші хвилі, е, як воно ходить, тим паче у нас просто палка вгору. Зазвичай, та на будь-якій монеті, все воно закривається ось так. Тобто йде хвиля вниз, але не йде, от, от, ну, це будемо дивитися, будемо спостерігати. Воно не має йти ось як тут, як вже опять падіння-падіння. Тобто не отак. А я чекаю чого? Я чекаю, що буде сильне падіння. І зараз скажу до, до яких відміток. Ось дивіться, я буду слідкувати за ось цією лінією, називається вона Trapline і G R M. Тобто зараз це сімдесят вісім центів, можливо, трішки нижче, сімдесят, нехай, шістдесят. Ну, я вже буду звертати увагу, якщо ми дійдемо сюди до вісімдесяти центів. Тобто тут вже можна купувати. Тобто я очікую, що буде таке падіння, і воно має рухатися, ну, як мінімум, таким трикутником, можна сказати. Таким трикутничком. Воно дуже може по-різному тут малюватися, це треба просто спостерігати. Зараз тут просто палка.
Але не отак, не, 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 от, не ось так, не клином йти, а йти трикутником. Тобто воно може зробити отак палку вниз, вниз дати, або там раз і ще одну палку. Потім може ось так зробити, палку вниз, вгору і отаким рейнджем йти, триматися. І тут якось вниз, і потім піде друга хвиля. І це було, це було так ще в тих циклах шістнадцятому. Звичайно, воно так не буде повторюватися, буде якось по-іншому. Зараз покажу. Ой, так. Це у нас третя хвиля, третій імпульс. Другий. І ось це перший. Тобто перший, це ми ось тут знаходимося зараз. Дивіться, як тут було. У нас теж був хай, оце нехай три долара наші зараз. Тоді ми перебили, але тоді було ліквідності зовсім мало. Тобто ми ось, ну, майже те саме повторили. І бачите, що тут було. Дивіться. Ми дійшли до цієї лінії. І далі пішли в трикутнику. Тобто ось він трикутник. Ми не пішли ось так. Падати, просто падати. А далі пішло накопичення. Тому за цим треба буде слідкувати. От. В даному випадку, в нашому варіанті, зараз може бути... Е... Так, зараз покажу. Може бути ось десь як тут, наприклад. Тут теж, бачите, йшли трикутником. Теж була палка велика, але все одно була корекція. Теж трикутник. От я про що кажу. Так. Тому, хто, наприклад, ну, кому просто складно, або він не може торгувати, боїться. Ну, не, не кожен же може правильно таке витримувати, такі навантаження, психологічно дуже складно. То і просто тримає, да. Там я читав в коментах, люди тримають. Ну, це теж правильна стратегія. Тому е- я ось тут продав і чекаю корекцію просто. Чому не торгую, наприклад, не стою шорт по xrp? Ну, тому що він дуже волатильний і е, я вже підморився, можна так сказати, трішки. І тому я перейшов на біток. На бітку трішки легше торгувати на фьючах. Тому що я в основному торгую тільки на фьючах з двадцятим плечем. Ну, мені так просто, я так звик. Мені так подобається. <clears throat> От. Е, і от, торгую зараз на, на бітку. Тому якщо буде падіння, ну біток нехай там впаде ось сюди, там шістдесят. Чи сюди там. Я просто зафіксую і буду знову в лонг по X R P ставати. Але то буде далі зараз. Е, ось от там в тій першій хвилі по X R P, де була в сімнадцятому році там, чи в шістнадцятому, там ми торгувалися місяць десь. Ну, давайте покажу. Поки вийшли вже на третю хвилю. Так, дивіться, ось було у нас е, квітень, і вихід був аж, ну, можна сказати, в травні, тобто місяць. Зараз цю, цю кількість днів можна спокійно множити на п'ять, тому що бачили, як ми торгувалися дуже довго. То ми півроку можемо провести, можемо провести ось в трикутнику в цьому півроку до літа, наприклад. То що мені просто сидіти е- <laughs> якби в X R P? Ну, я так не хочу, мені скучно. Тому я пробую також різні стратегії, е- читаю різних трейдерів. От, і багато з трейдерів е, говорять, що, наприклад, вони не вміють заробляти на таких імпульсах. Наприклад, уже Пітер Бренд, він зайшов в лонг по X R P ось десь з цієї відмітки. Тобто він побачив е, пробій, на пробій, на пробій є, так, є такі стратегії, тобто він працює на пробій. Пробило, він зайшов в лонг, ну, заробив тут скільки там, трішки. Деякі трейдери говорять і дуже хвалять таку стратегію, от саме коли торгується в трикутнику, йде висхідний такий висхідний е, ріст, він, е, вони говорять, що найкраще вони можуть заробляти, коли йде оцей рейндж в трикутнику. Тобто це їхній основний заробіток тут. Я хочу спробувати таку ж саму стратегію, можливо. Подивимося. Ну, мені просто цікаво, щось, щось змінювати. Тому що коли зациклюєшся на X R P, чому я теж на біток? Не тільки тому, що він не такий е, ризиковий, не такий, ну, волатильний, як X R P, а ще й тому, що щоб постійно бути в тонусі. Бо коли торгуєш постійно однією монетою, е, ти зациклюєшся, звикаєш і втрачаєш ці навички торгівлі. Тому я час від часу переключаюсь на іншу монету, щоб е, бути в тонусі, можна так сказати.
От, і зараз я переключився на біток. Я ж до цього теж говорив, що я торгую X R P та біток. Можливо, в майбутньому, е, так як мені дуже не подобається ефір, можливо, я через силу е, буду вчитися торгувати ефір. Е, бо, мабуть, так треба. От, в майбутньому. Поки не знаю. Поки переключився на біток. Можливо, буде ефір. От, по монеткам. Ті всі монетки, які ще не виросли, я їх не продавав. Продав Algo там, ну ті, що більш-менш виросли. Algo, HBAR, отакі. І теж чекаю заходу. Тому е, не переживайте, там, що я говорю, що мені не цікавий X R P. Мені поки він не цікавий. Чекаємо корекцію. Мінімум вісімдесят центів. Там буду, будемо дивитися, від, купувати. Ну, а я буду заходити в лонг. З двадцятим плечем. <laughs> Ну, якось так. От, от я хотів просто це сказати, щоб ви не лякалися, що там все, X R P все пропало. Нічого не пропало, X R P тільки почав свій ріст. Тому, ну, я не знаю, скільки він може вирости. Ну, як і говорили, сорок баксів — це досить реальна е- ціль. В принципі, чому ні? От. Десь так. Тому вирішуйте, як ви е- і що ви будете, чи ви будете торгувати, чи ви будете тримати. Це тільки ваше рішення. Тому якось так. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. А я заходжу в шорт по бітку. Сьогодні ще додався трішки. Тому і чекаю на падіння. Воно має бути дуже таким моцним, по ідеї. Так як X R P має до вісімдесяти центів впасти. І це якщо буде трикутник, то це має бути дійсно таке швидке падіння. От і все. Подивимося, як буде. На зв'язочку.